10 тисяч вареників наліпили рівнянки на вже традиційних волонтерських вечорницях. Допомогти українським солдатам зібрався справжній жіночий батальйон. 80 рівнянок, волонтерів, дружин учасників АТО та й самих бійців демонстрували кухарську майстерність. Організували вечорниці місцеві волонтери. Кажуть, що саме так хочуть відзначити своє професійне свято і допомогти бійцям на сході країни.
Акцію організовують волонтери «Дару». Це в нас вже стало такою традицією, тому що минулого року ми планували виліпити вареники на Андрія лише для госпіталя, написали це у соцмережах. Очікували, що прийде до 20 людей, але прийшло, ну, десь людей, мабуть, біля 70-80, біля сотні, мабуть. І ми тоді наліпили насправді десь біля 7 тисяч вареників.
Як заведено в українських сім'ях, роботу розпочали з молитви. Молилися за хлопців на передовій. Сподіваються, що щирі слова молитви допоможуть зберегти життя і здоров'я наших захисників. Пані Ольга, яка прийшла на вечорниці з онучкою, каже, що готували традиційні українські вареники з картоплею і капустою, а заправляти будуть справжнім українським смальцем.
Ці вареники, які потім нашим хлопцям, які ми заробимо ті гроші, які ви будете продавати, бо хто буде на роботі, то не в змозі. А взагалі всі сюди прийшли по поклику того, що ми маємо всі щось в цьому житті зробити. Хоч маленьку лепту, але вкласти. Хай ці вареники, ну вони мають, бачите, тут прийшли люди, всі вони прийшли з покликом серця і з душею.
Ліпили вареники аж до пізньої ночі. Хоч руки та очі були втомлені, проте обличчя сяяли радістю. Адже рівняни знають, що зробили хорошу справу. Такі вечорниці, за словами волонтерів, є підготовкою до свята Андрія. Адже 13 грудня на Майдані Незалежності волонтери знову частуватимуть рівнян власноруч зробленими смаколиками. Спробувати українські вареники, зроблені щирою душею і радістю, волонтери запрошують як жителів Рівного, так і гостей міста. Кошти, які зберуть з продажу вареників, реалізують на потреби бійців у зоні АТО. Марина Гречка, Ілона Якимюк у ритмі подій.